Чи вмієте надавати першу медичну допомогу та де цьому навчилися?
Ні, не вмію.
А як думаєте, чи важливо вміти надавати?
Так, важливо.
Чому?
Тому що може в будь-який момент що статися і важливо допомогти окружаючим.
Є різні ситуації, можна опинитися в ситуації, де якійсь людині стане зле, а ви там будете вдвох. Це дуже необхідно і на теперішній час це, напевно, головне, що має бути.
Ну, зараз така ситуація, що потрібно мати навики, тому що не знаєш, що може статися.
Залежить від того, що людина не загине, якщо вчасно надати медичну допомогу першу. Врятує людині життя.
Чого важливо? Тому що зараз такий час настав, що потрібна людина, та якби побачила, от, зігнулася жіночка, треба піти запитати, а може людині погано і чим можна допомогти.
Чи вмієте надавати першу медичну допомогу, якщо так, то де навчилися?
Ну, я фармацевт за освітою, ну, можливо, не в повній мірі, але вмію так.
А чому важливо вміти надавати першу допомогу?
Ну, особливо в цей час, коли можливі будь-які руйнування, може знадобитися, в принципі, в будь-який момент будь-якій людині. Я вважаю, що це потрібно вміти кожному.